Ні.
О, кайф.
Все, давайте хоч так поїдемо.
Нормально выиграли.
Ну, нас шостеро в машині, все нормально.
Только броников немного.
Так, дістану одну з двох флеш-карт бодікамері і заміню новою.
Даже один не збили.
Без перервання запису з бодікамери. Хорош, хорош, заколив.
А, Андрей.
Ні, та чітко було, в принципі.
Та ми нормально крутили їх, ми нормально крутили.
Я этот человека осадил и при обыске нашел этот вилучение материала.
Просто завжди треба останній хавати.
Дивіться, фіба. Я одного закафав, везу в ПДшній машині.
Зачем мне надо?
Мені з вами вести на фібе чи як?
Вези на фібе, а там передай просто просто і все.
Да-да.
Що тоді будемо зараз завеземо ПДшникам чи.
Або ні, краще завести до себе на подашку, дай йому всі права, а потім передаш нам. Після того, як всі його права реалізуєш. Типа там адвокат, якщо він треба буде, йому всяке таке.
А куди здавати
Можемо на ПД завести.
І після того передаш.
грузи, яке я за цей забрав на потім битви?
Бо і так зараз всі фіби будуть зайняті. Та поки що якраз розтягнемо час чуть.
Там, получается, войти
Давайте, да, завеземо, просто нас
Можна за...
или женщина, где она понимает.
одна машинка осталась. Я зараз тоді групну людей на ці.
Там поискать. Где именно, я не помню.
На, надо, можна завести, але треба мінімум 10 людей, щоб було. Ну, коли ми їхали.
У мене вертольот ще є.
Нас є 10.
Ось зараз якийсь так їде, в принципі, 10 людей.
Нас є 10, все добре.
Чуєш, Джорджіо, ти тут? Ти можеш там, ну, в рацію написати, щоб там люди підійшли до пожарної частини? Бо ми втрьох будемо цю мотовозку до завтра розгружати, як і грузити.
<laughs>
Форум, ти тут?
Да.
Ти з нами їдеш чи ні? Чи де ти?
На вертольоті зверху, да.
Поняв. Сядеш, короче. Короче, поїдеш з НГшниками, поведеш від нас, збереш людей і зробиш відкат, що ми привезли собі.
Хорошо.
І треба, щоб хтось замовив, чуєте?
Да, я замовлю, можу дистанційно замовити, або форум замовити.
Ні, це понятно, просто я просто кажу, що коли я скажу, що була людина, яка зможе замовити.
Да, я просто, ну, у мене процесуалка, я не буду чекати, поки
Ні, ну, понятно.
ми там замовимо.
Тоді форум хай замовить.
Ну, так да, я ж це кажу.
Окей, відігравки маєте, щоб це що, щоб я вручну не прописував?
Та вручну пропишеш там.
Хорошо.
Скажуть, що. Потребуємо матеріали в розмірі 25 тисяч і все.
Да.
Ну це коли вони вже розгрузяться, правильно? Правильно.
Я скажу, коли, да. Ми розгрузимо повністю мотовозку, я тобі скажу, замовиш, і я підтверджу і заново почнемо грузити.
Мгм.
Це я, до речі. Ви їх кафаєте, що 10 9 8 6, типу? Фібе.
Ну, по суті, так і є, да.
9, 8, 6, 13, 6 може бути.
Якщо в нього була зброя держзразка.
Угу. Ти просто йому підозру даєш на 8, 6, 13, 6, вроді би, да, а просто потім по откаті вже поймеш.
Ну,
Що-що, я вже на першому КПП.
Угу.
хорошо так. Виходить. Другу поставочку довезли, да?
Угу.
Нормально.
За день?
Просто що марабунта лишається?
Ну, по суті, да.
Да, я думаю, можна 50-ку замовити.
Чуєш? Да, Мадара, ти будеш на 9, ну, в 9 часов десь, ну, орієнтовно.
Думаю, що да, постараюсь.
Ну, якщо ти будеш, то можемо катнути 50к.
Петро, Петро, залишся тут.
Тільки буде перекривати марабунта, типу, поняв, скоріше.
Мені на базу надо.
Петро, Петро. О, чого?
Ну, на базу.
Даніл, Данил, залишся тут.
Угу.
А чо?
Залишся з форумом, Петро, поїхали. Ну, людина затримана, в мене процесуалка. Хтось один зі мною поїдьте. Данил, ти тут, Дмитро, залишишся?
Угу.
Давайте я за вами поїду і патруль заодно запишу.
Та це не патруль, ми їдемо, троє людей остаються тут, двоє їдуть на базу.
А, ладно,
Поехали.
Процесуалка, я сам не можу, ну, я не поїду з затриманим, все. А хто цей Петро? Дуже цікава людина.
Что делать с материалами, которые я изъял у этого? Там затриманного. Зачем мне надо?
Матеріали, які є в затриманого?
Ну там вылученные материалы у меня есть. Что с ними делать?
Да. Покажеш, які вони.
М?
Передасиш мені, може.
По ідеї, просто класти на склад, по ідеї.
Я тебе спецсвязь. Я тебя спецсвязь этот прикреплю, окей?
Що, спецсвязь?
Прикреплю, как выглядит мне.
Ну, можеш або в спецсвязь, або просто передасиш мені. Ну, ти все одно не треба.
Ну, у тебя сейчас процессуалка в целом.
Ну, то да, ну після процелки.
Я просто отойду. Я хочу кушать.
Добре. Так, відкрию двері автівочки, відстегну пасок безпеки. Допоможу людині вийти з автівки. Так, візьму під ручку. Пане, як я вам повторюсь, затримані за 10.9, також підозра 8.6. Надіну одноразові...
Що таке 10-9 і 8-6?
Що-що?
Що таке 10-9 і 8-6?
А, 10.9 зазіхання на життя співробітника, 8.6 це зберігання, використання зброї.
О, так краще.
Добре, зараз тоді надіну одноразові латексні рукавички, прохлопаю верхній нижній шар одягу людини напроти в цілях знаходження документів. Так, Соломон Стейн повернув документи назад в кишеню, а також зроблю первинний обшук, не знімаючи рукавички. Так, знайшов зброю, а також якісь підозрілі речовини. Також вам підозра 9.1. Так. Зараз вам читаю за ваші права.
Андрій роз'яснює статті. Бо це трішечки порушення.
Да, 9.1 це зберігання наркотичних засобів, підозра.
Расшифровка. Расшифровка
Так, ви розумієте ваші права?
Да, розумію.
Добре. Будете користатися якимись правами?
Ну, адвоката викличте.
Зрозумів, добре.
буду.
Державно, так? Добре, зараз викликаємо.
Там же расшифровка идет, когда ты уже делаешь второй обшук, да?
Ні, розшифровка ще повинна йти перед первинним обшуком, як затримують тільки людину.
І ви мені вже 40 хвилин не даєте води попити.
Ну, ты говоришь, типа, только.
Людина повинна бути ознайомлена, за що вона затримана, не просто за цифри якісь.
Адвокат був викликаний о 12:22. Очікуємо 10 хвилин.
Ну, по шпаргалке там написано, типа, то, что ты просто говоришь, типа, за что, но не расшифровываешь.
Ну, шпаргалка то є шпаргалка.
То есть.
В шпаргалці можна написати 86 пісюн, наприклад.
Ну, підстава для затримання, а потім. Ну да.
О, генпрок тут свої права качає.
Ну там, допустим, процес арешту вторинний, статті та розшифровка, підстава.
У конституційних правах людина повинна бути ознайомлена за все, що вона затримана.
Йоп, началось. Данила, лучше ти його не чіпав.
Порушення конституційних прав 7.8 Адміністративного кодексу 30 тисяч доларів.
О, понял.
Повторне порушення 60 тисяч доларів. Ще
Хорошо,
Так.
одне повторне порушення 10-17 Кримінального кодексу.
дістав кіпер штраф.
Попередженню. Це означає, що ви повинні по можливості дати зрозуміти нападаючому, що будете змушені застосувати силу. От, пан Віктор, скажіть, ви дали зрозуміти нападаючому, що ви будете застосовувати силу?
Так, перепрошую, потрібно ще, поки адвокат не приїхав,
Скажіть, будь ласка, яким чином?
Я сказав, або ви.
зняти масочку у вас, щоб уточнити особу вашу. Так, зараз надіну, просто ще раз дістану з кармашка документи ваші.
Я сказав, або ви тікаєте звідси, або ну буде вам погано всім. Я їх попередив, сказав, що буде гірше для них, ніж для мене.
І зніму масочку, щоб точно впевнити, що це ви.
Добре, дуже дякую вам.
Так, це ви, повернув документи назад.
Є випадки, коли попередження є неможливим. Це може статися, коли загроза є настільки великою, що кожна секунда зволікання може призвести до фатальних наслідків.
Так, добре, зараз заміню одну з двох флеш-карт в бодікамері новою, без перервання запису.
Ситуаціях закон допускає використання зброї без попередження.